Браття, сестри, всі дорослі, всі майбутні дорослі, сусіди кафедрального собору, онлайн-громада, слава Ісусу Христу! 25-та неділя по зісланні Святого Духа, шедевральна притча про те, хто є ближнім, а хто не є ближнім, і як це бути ближнім. І ця шедевральна притча є також детективною історією з двох причин. З двох. Ну, по-перше, що сам зміст притчі, він є детективний. Є розбійники, є постраждалий, є прецедент, є поранення, є наслідки розбою і є допомога. З іншої сторони, вона ще є детективною, бо євангелист, який її написав, написав її для нас, і ми маємо розкрити цю притчу. І ми теж є співучасниками цієї детективної історії, як ті, які досліджують і розкривають. І спробуємо дещо розкрити. Це дуже цікава притча. Вона спокійно претендує, ця притча, якби Лука нічого не написав, лише цю притчу, ця притча претендує на Нобелівську премію з античної літератури. І в цій детективній історії є геппі-енд. І спробуємо цей геппі-енд з нього і розпочнемо. Він стає для нас ключем розуміння того, що сталося трошки раніше. Значить, геппі-енд відбувся, щасливий кінець за рахунок і за участі самарянина. Спробуємо зараз, дорогі діти, відтворити, міністранти також уважно слухають, що мав із собою самарянин, який допоміг потерпілому. Бо реально цей чоловік, самарянин, чужинець, допоміг. Він допоміг, залучивши підручні засоби. Що мав із собою самарянин? Дозволяється підказка дорослих. Що він мав з собою? Як він допоміг чоловікові? От лежить чоловік побитий, кровоточить, стікає кров'ю, напівмертвий уже, і зараз самарянин йому допомагає. Це є ключ розуміння всього іншого. Що має з собою самарянин? Оливою. Давайте так почнемо з тряпочок. По черзі. Він обвив рани. Тряпочки мав. Далі, Толі, ви кажете, що мав оливу. Що ще мав?
Скотину мав, дуже добре. Що ще мав? Кажіть. Гроші мав, дуже добре, заїзникові заплатив. Що ще мав? Це все важливо. Ми з вами зараз, християнські детективи, ми розбираємо притчу. Ще щось мав. Вино. Ну як без вина? Ми ж Закарпаття. Браття, сестри. І так, самарянин мав скотину, мав якісь пелени, мав оливу, мав вино. Це є ті підручні ресурси, завдяки яким він рятує, і гроші мав. Він рятує побитого і постраждалого. За одне, це є ключем розуміння цієї всієї притчі. Почнемо із простого. Дорогі діти, ваші батьки кожного місяця люблять одну і ту саму дату. Скажіть, чому? Ваші батьки-міністранти люблять кожного місяця. Прошу. Прекрасно. Це правда. От всі люблять той день зарплати. Якось мама добріша і тато май спокійний. От кожного місяця приходить зарплата. Зазвичай це тепер приходить на карточку. Якщо це в кінці місяця десь на будівництві, це можуть бути готівкові кошти. Люди отримують зарплату. І люди люблять, скільки разів у році отримують ваші батьки зарплату? 12 плюс 1 тринадцята буває. Значить, 12 разів. Зараз священик і левіт, про яких оповідає притча, вони теж за щось мали жити. І вони теж отримували зарплату. Але на відміну від ваших батьків, які щомісячно отримують зарплату, священик і левіт отримували 7 разів на рік зарплату. Увага! Вони, так як і ваші батьки, мали утримувати свої родини. Якщо вони не 12 або 13 разів отримували в році зарплату, а 7 разів, а це приблизно 1,75, да? Всьої місячної зарплати, то ця зарплата більша була або менша? Як менша? Всю річну зарплату вони розбивали не на 12 разів. Що вас там у школі учать? Всю зарплату річну їм розбивали на 7 частин, а не 12. Якщо річну зарплату розбити на 7 частин, вона буде більша або менша? Більша. Більша. Ну а коли священик отримував зарплату?
Коли вертався із храму, де цілий тиждень служив, перед тим він очистився, ішов у храм, так само і левіт, ішли в храм, очистилися і поверталися із храму. Справа в тому, що той переклад, який ми щойно почули, не до кінця відображає дійсність. Священик спускався з Єрусалиму, а в Ізраїлі був один єдиний храм. І священик ішов із роботи. Один із 7 разів у році він повертався додому до рідних, і він йшов із зарплатою. Тепер ще раз, у нього була більша зарплата, ніж у ваших батьків за один місяць, або менша? Опять менша, каже. Бідні ті священники. Мала бути більша, бо він лише 7 разів її отримував. І зараз, уявіть собі, Євангелист каже, спускався священик, так само і левіт, тобто спускався. Він ішов із храму, і він ішов з зарплатою. Питання, а яка в нього була зарплата? З чого складалася? Зарплата була поділена на дві частини. Перша частина – це були гроші, про які ви згадували, ну карточок тоді ще не було, і банкоматів. А друга частина – це були продукти. Які продукти отримав священик? Ну, приносили, а то ви сам взялася за того вина. Найперше м'ясо. Чому? То бо приносилися в жертву тварини, вони ся спалювали, а частина йшла когенам, священникам і левітам. Ну, але нести додому м'ясо тяжко, хіба там трошки засолили. Здебільшого священники добре харчувалися, коли були тиждень на службі. Бо в той час вони тяжко працювали. Від рана до ночі на тих вівтарях шкварчило м'ясо і спалювали. І левітам це була тяжка робота. Уявіть собі серед ночі вставати і підтримувати вогонь, і спалювати це все, доливати. Але крім того, вони мали що ще? Мали муку. От приносиш офіру з першоплодів колоски, пражені на вогні, потовчене зерно. А далі слухайте. Налєш на неї олії і покладеш на неї ладану. Тобто приносили м'ясо, приносили муку або пшеницю і до неї наливали олію. А потім книга чисел говорить, і як возливання принесеш половину гіна вина. Гін – це один галон, 3,67 літра. Пів галона вилєш вина, і потім все це спалиш, і буде запах на честь Господа. Значить, приносили оливу, приносили вино, приносили пшеницю, і нехай він не брав м'ясо. І зараз уявімо собі, що цей священник половину своєї зарплати отримав цими продуктами. І він мав мати один міх, скільки має один мішок? Ну, хоча б 40, може 50 кілограм муки мав. Далі що він ніс додому? Оливи скільки? Та хоч 10 літрів. Так? Холодного віджиму. Далі що ще мав? Вина скільки? Ви по вино трошки більше, як оливи. Ну тепер питання. Він мав бути такий сильний, як Сильвестр Сталлоне або хто? Він то все мав понести сам? Куди він міг 50 літрів, 20 літрів того, 50 кілограм того? Він на чомусь то мав нести. Значить, у нього що було? Скотина була. Тепер ми знову вертаємося до того, хто врятував нашого потерпілого. Самарянин мав скотину? Мав. Скоріше всього, мав мати її і священник. Він рендочками перевив рани. Священник, може, щось своїй жінці купив якісь рендочки, але він не смів їх порвати. Але він мав з собою оливу, він мав з собою вино, він мав гроші, бо наш самарянин заплатив заїзникові, і це міг зробити також священник. Браття, сестри, коли ця притча звучала в Ізраїлі, люди добре розуміли всі ці деталі і всі ці підручні засоби у цій детективній історії, в якій самарянин рятує. Бо всі ці підручні засоби мали служителі храму, які поверталися після своєї черги, несучи все це додому. Але щось вони, ці храмові служителі, не мали. Справа в тому, є ще ключ розуміння, самарянин трошки неправильно надає допомогу. А чому? Не тому, що не знає, а тому, що поспішає. Почерговість операцій і обробка ран не така була, як робить самарянин. Він поспішає, бо було небезпечно. Тож усі мали ресурси, але не мали мужності. Що означає ім'я Андреос, Андрій? Означає мужній. Якраз сьогодні ми, згадуючи ім'я апостола і молячися за Андріїв, молимося за тих, хто носить ім'я мужній.
Самарянин був мужнім, а ці двоє служителі просто побоялися, не те, що не були немилосердні, а побоялися залишатися, бо розуміли, що ті розбійники десь близько. Нещодавно мені потрапила така історія дуже зворушлива, яка мала місце приблизно 150 років тому, про двох сестричок. Одній було старшій 15, а молодшій 8. І так сталося, що мама померла в цій сім'ї, а тато, п'ючи, здеградував і дуже грав у карти, і одного вечора він програв молодшу сестричку у карти роботоргівцю. І у старшої сестрички виникло одне запитання. Вона спокійно стояла з озадаченим поглядом, і одне запитання: скільки в мене ще є часу? Тато до того часу, як спився, працював клерком, і дитина складала його папери і перечитувала, і знала певні норми, і знала якесь законодавство. Зранку вона, поки ще контора місцевого судді не була відкрита, старша сестра уже з паперами в руках стояла у приймальні і намагалися її звідти вигнати, але вона апелювала і каже: у мене є тут постанови, у мене тут є документи, я маю побачити суддю. Суддя, вислухавши старшу дитину, анулював цей зговір і цю продаж, уневажнивши її і також позбавивши батька прав на дітей, а старшу дочку призначив опікункою. Вона так ніколи й не вийшла заміж, вона виростила свою сестричку. Вона стала малою підприємицею, але те, що мала ця дитина і ця мужня жінка, це те, що часто нам бракує. Знаєте, коли йде війна, ми завжди говоримо про ресурси. Коли у нас якісь питання розвитку, ми завжди говоримо про ресурси. Ця притча у нас вчить про те, що не завжди вирішуються ресурси, вирішує, ким ти є, що ти маєш, чи ти готовий бути мужній і ризикувати. От те, що не мали попередні двоє у цій детективній притчі, вони не мали Андреї. Андрея означає мужня, мужність. Ми сьогодні, натхнені притчею, молимося, як завжди, за нас і за тих, хто поруч, але ця притча просить нас молитися за Андрею, за мужність, аби наш народ, маючи дуже немало ресурсів, використав найголовніший ресурс, який мав чужинець у притчі – мужність. Ми сьогодні молимося за мужність, бо це дар Божий. Ми молимося за мужність наших дітей, наших захисників і всього нашого народу. Амінь.